Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води, Годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сній на ляву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її слово між податніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм. І всіми своїми дівами. Для нас вона у світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, пташині, в електрофогнях, у пісні, у козні, і у думі, усмішці в дівочих очах і в стягі погрянемо шумі. Як та купина, що горить вне згола, живе у стежках, у дібовах, у зойках гутків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах у тих пропорових, в грому колена, що розвія прах, В чуженчих зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі Пробивали нам шлях, Довезень і світло, і щир. Юначе, хай буде та для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну, дівчину, як небо її губи, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханню, у бою, як пісню, що ви не зарею. Всім серцем любіть Україну свою і вічними будемо з нею.